Так, вітаю глядачів на каналі. <clears throat> Нарешті дійшли руки до налаштувань діапазонних фільтрів. Значить, трансивер STEP два, авторський трансивер Сергія Беленецького, U S п'ять M S Q. Конструктор придбаний у нього, саме друковані плати і набор деталей для зборки. Ну, а далі виконання моє. Корпус мій, пайка моя, і далі все робив я. Значить, зараз знята стінка з корпусу для того, щоб був прямий доступ до плати діапазонних фільтрів. Значить, що ми маємо? Трансивер стоїть на боку для того, щоб було зручно під'єднати N W T п'ятсот. N W T п'ятсот, в свою чергу, під'єднаний до компа. Зараз ми до нього повернемось. Значить, для налаштування автором задумані підстроєчні конденсатори. В якості катушок він примінив стандартні зелені дроселі готові. Тобто моточних даних тут, моточних деталей тут немає. Ну, така спрощена схема, але має право на життя. Значить, взяв таку керамічну отвертку, до речі, дуже зручна штука. Вона не вносить ніяких електромагнітних змін в контур, жало керамічне. Це з Аліекспреса звичайна, вона так і називається керамічна викрутка Проскіт. Ну, виробник Проскіт. Так, зараз перейдемо на відео прямо з монітора, будемо дивитись, як, ну, самі характеристики і як проходить налаштування. А от чи оце треба знімати, я, чесно кажучи, не впевнений. Ну, може, буду знімати телефоном, так як зараз знімаю, і вставляти вставочки. Добре, поїхали. Так, саме в такій конфігурації дуже зручно проводить налаштування, тому що у нас трансивер заживлення під'єднане. Ми можемо синтезатором перемикати діапазони. Вони будуть автоматично перемикатись на платі е, діапазонних фільтрів. І ен ве те-шка під'єднана е, туди, куди ми антенну під'єднуємо. Це вхід у нас буде і вихід фільтрів е, у нас на детектор N W T п'ятсот. Щодо N W T п'ятсот, корпус і його улаштування у мене на каналі є, кому цікаво, можете знайти. І так, <clears throat> запускаємо N W T п'ятсот, програмку N W T, Win N W T п'ять. Вона у нас откалібрована, вона у нас перевірена. Значить, я пропоную послідовно пройти всі налаштування по всім дев'яти діапазонам. Почнемо знизу і будемо рухатись наверх.
Так, я пропоную почати з нижніх діапазонів. Давайте виберемо один і вісім, тобто сто шістдесят метрів діапазон. Діапазон ось сто шістдесят метрів. Його... А ми зараз включимо всі метки. До речі, вони вже в мене включені. Ось о. Оці сині смужки — це саме і є межі радіоаматорських діапазонів. Значить, давайте глянемо. Так, у нас зараз... Ну, давайте від одного мегагерца буде нижня границя. Правильно зробив. Так, і хай буде до трьох. Так, ось ми маємо нашу криву в діапазоні, тобто для діапазона сто шістдесят метрів. Значить, давайте включимо циклічний прохід і покрутимо саме налаштування діапазону. Щоб знайти, де він у нас саме знаходиться, зараз я візьму схему. Так, один і вісім, ось він у нас отут. Ось я починаю крутити конденсатор, і наш горб поплив. Ага, вже от в іншу сторону поплив. Так, десь приблизно так. Ну, я так попередньо вже крутив їх, налаштовував. Давайте повністю пройдемо повний оберт, побачимо. Ну, мабуть, отак. Оце буде максимальний. Тепер <clears throat> пройдемось, зробимо повний пробіг, значить, від одного мегагерца до тридцяти. Подивитись, як фільтра живуть з сусідніми фільтрами вкупі. Це дуже важливо. Один раз. Так, ну у нас нижче діапазону якийсь є там сплеск маленький, але все, що вище, у нас відрізано. Це чудово. Так, давайте переключимо трансивер на наступний діапазон. Наступний у нас буде вісімдесят метрів. І тут обмежимо, ну хай буде до чотирьох мегагерц для початку. Так, один прохід. Ага. До чотирьох мало, давайте до п'яти. Так, бачите, значить, наш діапазон вкладений. Ну, я вже так попередньо крутив, але ще є паразитний, ось наш один і вісім. Тобто десь пролазить трошки, є зв'язок між фільтрами на платі. Бачите, є, пропускає сусідній діапазон. Ну, давайте три з половиною покрутимо, щоб впевнитись, що у нас все чудово налаштовано. Для цього ми зробимо циклічний прохід. Так, де у нас три з половиною? три з половиною у нас на платі.
Після вісімнадцяти. Ось він, так. Добре. Ага, він трошки розлазиться і становиться. Бачите, його верх оптимальний лізе, але зміщається догори, уходить. Треба. Угу. Я думаю, що є сенс отак залишить. О! О! Оце буде оптимально. три з половиною. Так, а тепер давайте побачимо, як він буде себе почувати в повному діапазоні до тридцяти тисяч. Тобто повний діапазон від одного мегагерца до трьох, до тридцяти. Так, ну, так і є. Ось наш основний е, горб селекції. Е, ми бачимо паразитний зв'язок з діапазоном на сто шістдесят метрів, і все, що вище, у нас відрізано. Ну, я б сказав, чудово. Так, давайте наступний діапазон. Наступний діапазон у нас буде сімерка. Значить, давайте тоді тут уже зробимо від двох мегагерц, або від трьох даже. І до десяти хай буде. Так. Бачите, паразитний є зв'язок три з половиною пролазить. Ось наша вісімдесятка і ось наша сороковка. Ну, сороковку я вже налаштовував, то крутити нема сенсу. Давайте подивимось, як вона виглядає від одного мегагерца. Раз, два, три. Раз, два, три. Один ноль лишній. Так, і до тридцяти. тридцяти. Так, один раз. Так, бачите, завжди є зв'язок з нижнім діапазоном сусіднім. Наша ось сороковка, і це ось пролазить е, наша вісімдесятка. Вище все чисто відрізано. Так, наступний діапазон у нас десятка. Ось десять мегагерц, його треба підлаштовувати. Значить, давайте зріжемо трошки, зменшимо. Тут зробимо, хай буде до п'ятнадцяти. А тут буде не від одного, а від п'яти хай буде.
Так, і зробимо циклічний. Циклічний, і давайте покрутимо, десятку виставимо в центр. Значить, десять мегагерц це у нас тридцять, тридцять метрів. десять мегагерц, третій ззаді. Так, я просто на платі зразу шукаю, де саме ці підстроєчники. Ось я бачу жовтенькі. Так, поїхали. Крутимо десятку. Ось полізла, полізла десятка, але полізла і вправо, і зразу полізла і вниз. Бачите, це не є добре. У нас затухання будуть. Так, ми зараз зробимо максимальний пік. Так, це один тримірок, ось другий. Дивимось, як другий впливає. Ага, другий ще піднімає більше ось. Отак. Так, і першим трошки посунемо нижче горба, посунемо трошки. Давайте ще раз перевірю. Так, це полізло вже вниз. Давайте назад. Так, ну, будемо вважати, що десятку настроїли. Давайте подивимось, як вона виглядає в повному діапазоні з сусідніми. Значить, від одного мегагерца до тридцяти. Так. Бачимо паразитні наші. Щось на п'яти вилізло, бачите? На п'ять мегагерц є горбик і на вісімдесятки трошки чіпляє, але десятка основна, вище все обрізане. Так. Ну, не знаю, чи є сенс показувати. Я, мабуть, налаштування більш знімати не буду. Я просто зроблю скріншоти всіх А Ч Х всіх діапазонів. Це, мабуть, буде скоріше, чим розглядати, як я отверткою кручу фільтра. Так, я повертаюсь ще раз до ен ве те. Значить, я думаю, що буде цікаво всім подивитись а, саме, як вийшло налаштування. Давайте отак зробимо. Значить, і так, поїхали. Значить, ще раз пробіжимося по всім діапазонам. І так, сто шістдесят метрів. Виглядає отак. Характеристика. Чітко попали в діапазон, є невеличкий сплеск нижче, але він не суттєвий. Так. вісімдесят метрів. Ой.
Так, три. Діапазон вісімдесят метрів один раз. Значить, ми маємо красиве налаштування, чітко попали горбом по діапазону, по краям діапазона і маємо невеличкий паразитний зв'язок з сусіднім діапазоном сто шістдесят метрів. Так, наступний діапазон сорок метрів або сім мегагерц, кому як зручно. Так, один раз. Значить, ми маємо <clears throat> красивий горб чітко по діапазону і паразитний зв'язок з вісімдесяткою. Ось вона. Так, наступний діапазон десять мегагерц або тридцятиметровий. Так, пробігаємось. Значить, діапазон попали і маємо якісь два нижче горба. Це у нас один, не, не розумію, він і не сороковка, і не вісімдесятка, щось посередині. А це наша вісімдесятка. Так, наступний діапазон чотирнадцять мегагерц або двадцять метрів. <clears throat> Скажімо так, трошки багато ємкості і наш горб лівіше. Якщо я починаю розмазувати, то падає амплітуда горба, але він розлазиться. Тому я прийняв таке рішення, поставив максимально, з максимальною амплітудою горба, але діапазон знаходиться по правому краю. Бачите, не в центрі, по правому краю. Ну, я нічого зробити не можу. Так, наступний діапазон вісімнадцять мегагерц або сімнадцять метрів. Це наші варц діапазони. Е, так, ну тут чітко в горб попали всередину, все нормально. Є маленькі паразитні зв'язки. Але це <clears throat> плата за простоту конструкції. Все знаходиться на одній, на одній платі. І так, скажіть, дякую автору, могло бути набагато гірше. Так, наступний діапазон двадцять один мегагерц. Це п'ятнадцятиметровий. Зауважень немає. Ніяких паразитних зв'язків, чітко в горбі діапазон, все чудово. Наступний діапазон двадцять чотири мегагерци, це дванадцятиметровий. Один раз. Ось він теж знаходиться на верхній, на верхньому скаті. Не, не можу горба посунути правіше. Так, і ще один останній діапазон, двадцять дев'ять мегагерц. Це десятка, десять метрів.
Тут все чудово, горб нормально став на діапазон, все нормально, без зауважень. Зараз зроблю скріншоти, скріншоти прикладу до відео в кінці, може кому буде цікаво. Ну і скріншоти для форума автора трансивера, я думаю, йому буде цікаво подивитись і буде корисно його майбутнім, скажімо так, клієнтам і тим, хто відважиться зібрати Step два. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі. В описі до відео будуть лінки на сайт автора, де все можна придбати, саме що стосується Step два.